Привіт, друзі! З вами maxfelix. Сьогодні продовжуємо цикл E D C і оглянемо з вами ось такі от поучі від ось такої то компанії J B Custom крапка com крапка U A. Відео не буде компліментарним, ці підсумки органайзер ніхто не заслав, це придбано, тому тут будуть якби всі за, проти, плюси, мінуси і так далі. Також порівняємо ще з іншими різними органайзерами. Всі мають свої плюси, свої мінуси, ну хіба що крім цього, це прям лютий Китай. Але давайте по порядку. Отже, що загалом таке поуч або органайзер? Ті, хто гуглили і знайшли це відео, вони і так знають, але так загалом, якщо хтось рандомно сюди потрапив, то поясню. Це річ, яка дозволяє якийсь певний набір речей організувати в невеличкому об'ємі, і потім оцю сумочку просто переставляти з рюкзака в бананку, в дорожню сумку, словом, щоб вона була завжди біля вас. Вам не треба збирати поштучно різні речі, у вас все в одному місці, і ви собі е, постійно тримаєте все під руками. Отож, давайте почнемо, напевно, з меншого. Він такий досить прикольний, е, має велкро панелі з обох боків. Сюди можна наліпити як різні ну, патчі, шеврончики, так і е, якщо є відповідна частина, от така ось з крючечками велкро десь на панелі для організації, можна просто цей поуч до неї приліпити. Це дуже залежить від того, як ви там собі кастомізуєте. Бачимо тут матеріал X-Pac. Якщо подивимось всередині, всередині він теж з X-Pac зроблений. Це якби додає йому досить таки хорошої міцності і певної жорсткості конструкції. Що таке X-Pac? Це є собі композитний матеріал, який складається з багатьох шарів. І цей матеріал вперше придумали для того, щоб робити з нього вітрила, адже він дуже міцний на розрив, він вологостійкий. І потім вже це мігрувало в різне туристичне спорядження, всякі рюкзаки, сумки, підсумки, органайзери, велосипедні сумки і тому подібне. Переваги матеріалу в тому, що тут є, бачите, прошита така армована сітка, яка запобігає розривам. Також тут є в структурі поліетилен, який не дає промокати цьому матеріалу. Ну і загалом за рахунок такої ламінованої багатошарової конструкції він є досить довговічним. Разом з тими поучами йшли ще такі от бейджики, де є певна інформація про цей матеріал, тож можете собі подивитися, почитати. Ось. І бачимо тут теж пришита така от бірочка. Тобто такі от бірочки, коли ви бачите на речах, чи це буде От така от X-Pac, чи це буде кордура, наприклад, чи ще щось. Тобто, якщо все ж таки, щоб нашивати такі бірочки, треба мати, якби, ну, умовно назвемо, дозвіл від компанії, яка робить цей матеріал. Тобто, якщо вона сертифікує ці вироби, тобто це показник того, що це дійсно використовується якісний матеріал. Наскільки вже виробники різних речей чесні чи не чесні, коли прошивають цю бірку, це вже другорядне питання, але це такий от собі показник. Тобто, загалом, на перший погляд, на дотик, тут усе зроблено якісно. По конструктиву. Тобто, досить така проста конструкція. У нас є дві собачки тут, вай кей кей, зроблені такі от маленькі темлячки, щоб можна було, ці петельки, щоб можна було зручніше ловитися і розстібати, застібати. Якщо врахувати те, що їх дві, і вони будуть зведені докупи там в одному місці, то та, вони там будуть гриміти між собою, там, в принципі, але зате зручніше розкривати, закривати. Всередині бачимо, що тут немає ніяких кишеньок, тут просто стропа прошита. Прошита вона така на досить такі якісь дрібні, невеликі речі. Тобто, якщо ми зараз подивимося тут, ви, ви, витягнемо звідси, наприклад, Victorinox, тобто це от якраз поуч для от таких речей. От, вони тут плюс-мінус тримаються. Звісно, ніхто ніколи не робить по-хорошому ці всі стропи прям під натягом одразу, адже ви не зможете туди нормально напакувати речі. Вони мають бути такі трошки вільненькі, і вже коли ми запихаємо туди якусь річ, то вона вже може рухатися, але плюс-мінус вже тримається, не, не так легко випадає. Зрештою, всі речі в зачиненому стані, коли буде поуч, вони і так нікуди звідси не дінуться, але це вже така мінімальна організація. Тобто бачимо, що розміри даного поуча у нас йдуть орієнтовно десь тринадцять-дванадцять сантиметрів на десять. Ось, і відповідно всередині, маючи от до, до цього відділу десь, ну, чесних точно вісім на десять, тобто ми розуміємо, що не такі вже й великі речі тут можна розмістити. Але знову ж таки все залежить від вашої фантазії. Ще раз повторюсь, ніяких там дрібних кишеньок для м- якихось дрібних речей, запасних частин там, до мультитулів тощо тут немає. Тому це єдина організація, це ось ці от стропи. По недоліку. Якщо ми порівняємо, наприклад, з поучем від CaseIt, який ще менший, Але у нас тут є і кишеньки, одна друга, і стропи. І ці стропи, вони по-різному прошиті. Тобто тут зроблено для більш дрібніших речей, тут зроблено для більш габаритніших речей. Знову ж таки, це ще менший поуч, але придумали для різноманіття, різну організацію. Звісно, ми не зможемо запакувати повністю всі відділи, у нас просто поуч тоді не закриється, якщо тут буде якісь габаритні речі. Але в нас є якась свобода дій. Тут же ж у нас, по суті, всі ці відділи, вони, ну, зроблені під речі однакового розміру. Також для мене не дуже зрозуміло, чому робити так горизонтально і вертикально цю організацію. Тут деякі речі будуть встановлюватися отак, деякі ось так. Ну, можливо, не знаю, можливо, в цьому якийсь сенс є, тому що хто б це не робив, щось сюди закладалось. Тут також є така от петелька, де можна було би, наприклад, якийсь ключ підвісити чи ще щось. Але знову ж таки не дуже зрозуміло, для чого її робити ось так. Якщо можна так, як тут, то якщо ми подивимося сюди, то ми бачимо, що тут теж є така от петелька, на яку можна підвісити ключик, ключик можна сховати в кишеньку, він не буде літати посередині і, ну, досить таки буде зручно. Ну, таке. Також по недоліках тут, що немає жодної ніде петельки ззовні, для того, щоб чи можна було підвішати на карабінчик даний поуч, чи витягувати за нього. Тобто ми можемо витягувати хіба за собачки, ну це не найкраща ідея, ну або вже залазити в сумку, щоб краще взятись його рукою і достати. Тобто, якщо ми говоримо тут, тут у нас є добре <clears throat> прошита стропа, пластмасове таке кільце, до нього можна вчепити карабін. У мене це був як брелок. Я вчепив це до ключа і разом з ключами доставав сумки і ховав сумку. Воно завжди було у мене під руками, ключі разом з поучем я собі перекладав. Але недолік тут був, нагадаю, що тут ніякі документи не влізуться, які треба з собою носити, тому шукав якийсь інший варіант. Тут, відповідно, ми теж документи нікуди не поставимо, бо немає жодної кишеньки. Ну, такий от формат. Але він досить таки все рівно компактний, має велкро панелі, тобто все ж таки тут більша історія, напевно, про те, що його можна кудись приліпити. Окей, з цим розібралися. Тепер давайте до більшого перейдемо. Тут уже більш цікавіша конструкція. Тут у нас є така от е, кишенька ззовні з м'якого матеріалу, куди можна там різні дрібні речі поставити, які би не сильно би випирали і не, не травмували цей матеріал, хоча він такий досить теж якісно зроблений. Не, не зовсім впевнений, що це за матеріал, але досить приємний і гарно виглядає. Ну, але для якісь різноманітні там маленькі серветки, те, що, щоб навіть не треба було розщибати цей поуч і можна було легко достати, то чому б і ні. Так, одразу по розмірах. Тут у нас теж десять на Ну, десь тринадцять, десять на тринадцять, там чотирнадцять, але він просто зараз не, не застібнутий. Грубо кажучи, десять на тринадцять. З другого боку у нас є кишенька. Якраз те, чого мені завжди не вистачало, це кишенька під документи. Також кастомно можна замовити, в яких він буде кольорах. Я замовив, щоб основний був чорний і другорядний жовтий. І я, чесно кажучи, думав, що він всередині буде теж жовтий, але лише тут, в цьому відділі для документів. Тим не менше, сюди добре заходять різноманітні документи, сюди можна поставити готівку і все. Тобто все це у вас буде під рукою, коли потрібно. Також тут дві собачки, теж вай кей кей, і також тут є така петелька, досить таки добре прошита, на яку теж можна вчепити карабінчик і все це підвісити до, не знаю, до лямки рюкзака, якщо треба, щоб воно у вас десь бовталось, до пояса, до, не знаю, там йдете, у вас всі цінні речі тут, ви йдете собі там в басейн чи ще кудись, йдете в душ, собі підвісили на гачечок, щоб воно було біля вас, щоб не, не переживали, що вас щось, щось вкраде. Знову ж таки, нагадаю, що матеріал водотривкий, тобто є ще певна надія, що якісь певні бризги, дощ, тощо він витримає і ваші речі не промокнуть. Але замок тут звичайний, не водотривкий, так само і тут, тому не треба думати, що з ним варто плавати. Тепер всередині. Всередині тут уже у нас більше якоїсь свободи для фантазії, як так би мовити. У нас є кишенька тут, є кишенька тут. Є вгорі такі петельки, за які можна теж якийсь карабінчик вчепити, ключі підвісити. Наприклад, якісь дрібні речі сюди залазять. Кишеньки можна, знову ж таки, якусь аптеку організувати собі. Наприклад, там якісь пластирі, серветки, пігулки, якщо потрібно. Давайте все дістанемо. Мітка, щоб не губити речі. А, ну, от, в принципі, загалом ми все з нього дістали, і навіть попри це він має таку досить цупку структуру. Тобто він тримає форму, він не жмакається. Тобто, якщо взяти от такий, то розумієте, що це у нас кордура, скоріш за все, це нейлон, а він такої структурної міцності не має. Так само ось це, це щось теж на зразок кордури, але наскільки вона може бути якісна, бо цей поуч сто гривень десь коштував, ну, не знаю. Але, знову ж таки, це просто як мішечок. Тут же ж у нас прям річ, яка тримає форму, яка має гарний вигляд і досить цупкі матеріали.
Щодо внутрішньої організації, повторюся, є певні кишеньки, куди ви можете якісь дрібніші речі сховати, що, щоб вони не літали просто по внутрішньому просторі, можливо, теж якісь чи документи, чи, так як я казав, вже аптеку організувати. Є петельки, де можна щось підвісити, і є стропи. І знову ж таки ми повтор-, повертаємось до недоліків. Якщо ми оглядали маленький поуч і скаржились на те, що у нас тут були лише стропи під дрібні речі, ну, наподобі от такого маленького Victorinox Classic S D, от, тут це якраз для нього. Тобто, якщо ми сюди захочемо поставити якийсь там ніж, ну, навіть такий, який сюди влізе, то він просто не залізе. Ну, нам треба це якось розтягувати, чи рвати, чи я не знаю що. Мультитул, ну, якщо деякі моделі мультитули можна розвести і кожну е, ручку запхати в окремий цей, то ну, тоді, можливо, це вийде. Чи там якийсь маленький розвідний ключ, чи кліщі, які можна теж так запхати, то окей. Невеличкі ліхтарики. Ось, але навіть от такі от ліхтарики, які трошки ширші, ну, це вже буде проблема сюди його якось втулити. Не те, щоб це було неможливо, але ну, це вже не так то і зручно. Так тут зроблено навпаки. Тут зробили просто дві широкі. Ну, типу, чому б не зробити от цю широку, поверх неї зробити, пришити от, оцю дрібнушу, дрібнішу. Я не думаю, що це би значно здорожчало чи ускладнило процес, але це вже була б певна свобода дії. Хочеш запихай поверх, хочеш запихай сюди. Бо так от ці всі речі тут триматися не будуть ніяк. Ну або ж, якщо це так складно, то зробити тут, тут широкі, а тут нашити вузьку. Ну, на чотири кишеньки, не на дві. Ну, якщо ці хлопці змогли так зробити, що тут дві, а тут три, то я думаю, що все реально. <clears throat> Хоча, в принципі, якщо це вже позиціонується як вищий клас і дорожча річ, то я думаю, що можна було прошити поверх ще додатково. Що би я тут ще хотів побачити? Та, в принципі, нічого. Ну, робити єдине ж... А, так, точно. Е, якщо ми робимо двокольорну схему, тобто ми робимо тут всередині е, інший матеріал, колір, то, напевно, і тут було б добре. Тому що ззовні класно, коли це не маркий якийсь матеріал, якийсь там чорний, може бути там олива, койот, щось таке, що ну, от наподобі от такого кольору, що не дуже там буде видно, що він там зашурований, затертий. А от, але всередині реально класно, коли він яскравий, от, наприклад, як тут зробили. От, і на яскравому такому матеріалі дуже добре видно, що у вас там де лежить. От, а от на чорному вже не так. Це контрастно.
Так, от за, за це ще два слова скажу. Це теж був перехідний варіант після цього. Він не такий зручний, тому що не можна розкрити, немає внутрішньої організації, але це як гаманець. Тобто сюди можна було закинути документи, сюди можна було закинути гроші, сюди можна було запхати якийсь там чи ножик, чи ліхтарик більшого розміру. Ну і ще сюди попутно понапихувати теж різні речі. Ну і це все пласкеньке, компактне і теж як брелок використовувалося. Але знову ж таки, це не зовсім поуч, це швидше гаманець. Ось. Що стосовно цих речей, то повторюся, що тут у вас є можливість організації, вже на ваш смак, що ви сюди будете запихувати, сюди теоретично певний павербанк не дуже великий може залізти, сюди можна і якусь зарядочку невеличку, шнурочок, і у вас якби набір для заряджання, який завжди з вами під рукою, дорогу берете, і вам супер класно. Також глобально, що стосується застосування поучів, то окрім очевидних плюсів, того, що у вас є зібраний набір речей, які завжди з вами, ви тільки перекладаєте його з сумки в сумку, тут є і певний недолік з цим пов'язаний. Тому що якщо ми подивимося там одну бананку, іншу бананку, це я просто взяв ті, з якими останнім часом ходив, то коли бананка має внутрішню організацію, це дуже класно, тому що ви розпихуєте ці речі там по різних кишеньках. Речі тут теж, бачите, зробили і ширше, і вужче, тобто, щоб у вас була хоч якась універсальність. Та ці речі тут не будуть, може добре триматися. Так, коли ви там десь будете бігти чи швидко йти, бананка буде на вас рухатись, ці речі там можуть випасти, вони можуть отак от вилізти. Але я до чого веду? Речі, коли ви розкладаєте по внутрішньому об'єму бананки, вони, їхня вага розподіляється. Якщо ж ви берете і запихуєте поуч, в якому зосереджена вся маса, і він стає в один, ну, в одному місці зосереджується ваша маса, тоді бананка стає більш нестабільна, починає більше літати, так би мовити, на вас. Чи це буде така, чи це буде така. Знову ж таки, маса, яка зосереджена в одному місці, це трошки недобре, тому що у вас виходить такий маятник всередині, який буде туди-сюди бігати, і ви це відчуєте, коли будете ж там швидше йти чи бігти. То оце, напевно, такий єдиний мінус використання поучів. Тобто класно, дійсно, коли сумка має свою організацію, ви собі розклали всі речі, ви всі знаєте, що у вас десь знаходиться, і ви собі просто виходите з дому, взяли бананку, і там у вас все є. Але не класно, коли вам треба сьогодні, наприклад, їхати в велоподорож, і вам треба більшу бананку, завтра вам треба йти на пляж, вам треба прям маленьку бананку, і ви кожного разу всі ці необхідні вам речі переставляєте з одної в другу. А маючи поуч, ви це все зібрали в одному місці і просто перекидаєте поуч з одної в другу. Тобто наразі використовую цей. Плюси, мінуси всі вам розповім, всі посилання на виробника теж залишу. Виробник український, тому, ну, виявляється, у нас є досить такі круті, класні речі. Сподіваюся, ще їх може трохи десь допрацюють, і це буде дуже круто. Ціна, звісно ж, буде набагато нижча, ніж у якихось відомих брендів, де може бути навіть гірший дизайн, але висока ціна. Але досить таки приємна користування річ, досить якісна. І от прикольний формат. Як така, так і така. Я ж для себе ще не виділив якогось ідеального варіанту бананки чи поучу, все ще в пошуку, але от пробую різні варіанти і досить цікаві, і з вами ділюся. Тож, дякую всім за увагу, всім добра, тепла і світла за традицією, і до наступних відео. Бувайте, друзі!